Визначення місця судна за трьома пеленгами. У нас є три маяка. Раз, два, три. Так, ми взяли пеленги. Заходимо Main, Line of Position, Create LOP. Перший маяк ось цей. На нього пеленг 29 градусів. Вводимо пеленг 29. Натискаємо на нього. Лінія пеленгу перша є. Другий маяк. У нас на цей маяк. А я нажимаю кнопку Set LOP. Другий маяк ось цей. У нас на нього пеленг 65,6 градуси. Вводимо 65,6. Enter. Натискаємо на нього. Друга лінія положення. Ми вже можемо визначити місце судна, але ми робимо контрольний пеленг, це третій, на ось цей маяк. На цей маяк в нас пеленг 116. Вводимо 116. Enter. Натискаємо на цей маяк. О. Є. Нажимаємо Set. Ми бачимо, що в нас є невеликий трикутник похибок. Ось десь тут у нас є місце судна. Ми нажимаємо Select Cross Point. Бачимо. Line is position over three lines. Please select LOPs for fix. Нажимаємо ОК. Ну, вибираємо раз, два. І наше місце судна буде ось у цій точці.
Окей. То ця точка найближча була до нашого судна, і ми її вибрали. Як у паперовому варіанті обрати місце судна усередині цього трикутника не є можливим у ECDIS. Видалити ці лінії положення. Delete off lines. І повертаємо судно наше до GPS-позиції. Clear offset. Судно повернулось до GPS-позиції. Ось так виконується визначення місця судна за трьома пеленгами. Але на практиці дуже рідко це використовується, більш використовується два пеленги чи пеленг та дистанція.